Олена Олександрівна. Шановні колеги, до вашої уваги я хочу представити доповідь «Апное передчасно народжених дітей. Профілактика та лікування». Доповідь заснована на сучасних рекомендаціях. Доповідь підготовлена за підтримки компанії ЮРіЯ-ФАРМА. Передчасно народжені діти – це актуальна проблема в усіх країнах світу. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 2020 році приблизно понад 13 мільйонів немовлят народилися передчасно. Передчасні пологи є основною причиною смертності дітей від 0 до 5 років. Приблизно 900 тисяч дітей щороку в світі помирають від ускладнень передчасних пологів. Останніми роками в Україні збільшується питома вага передчасних пологів. Діти, народжені передчасно, є вразливими до багатьох захворювань та ускладнень, включаючи респіраторний дистрес-синдром, хронічне захворювання легень, ураження центральної нервової системи, кишечника, незріла імунна система, серцево-судинні розлади, проблеми з зором, слухом. Тобто це та категорія дітей, яка має довготривалі ускладнення і дуже вони складні для подальшого спостереження. Сучасні стратегії інтенсивної терапії, діагностики, профілактики захворювань та стратегії раннього втручання саме і спрямовані на покращення розвитку та якості життя передчасно народжених дітей. Актуальність. В 2023 році в Україні народились 187 тисяч 387 дітей. На жаль, ви знаєте, тенденція в Україні щодо зменшення кількості народжених, і ця тенденція, вона вже досить така довготривала. І особливо зменшення кількості пологів в Україні відбулося в умовах повномасштабної війни. Ну, на це впливає багато дуже факторів, але, на жаль, дійсно, кількість народжених дітей в Україні зменшується. При цьому передчасно народжені діти склали майже 10 тисяч, що приблизно 5,5%, хоча насправді дуже важко 100% дати оту питому вагу передчасно народжених дітей. Майже 37 тисяч новонароджених дітей отримали медичну допомогу за пакетом Національної служби здоров'я України номер 8 «Медична допомога новонародженим у складних неонатальних випадках», це дані Національної служби здоров'я України.
Ну, бачите, це теж ми посилаємось на дані Національної служби здоров'я України за останні 5 років. Ви бачите, що забезпечується медична допомога при пологах, це окремий пакет, і також забезпечується медична допомога новонародженим у складних неонатальних випадках. І на що ми тут звертаємо увагу, що в 2023 році таких випадків складних неонатальних, тобто більша питома вага новонароджених, потребували саме використання цього пакету, тобто надання медичної допомоги дітям в складних медичних випадках. Пріоритетом в програмі медичних гарантій на 2024 рік лишається охорона материнства та дитинства, а саме прицільна увага до перинатальних центрів, пологових будинків задля забезпечення якості медичної допомоги. Постановою Кабінету міністрів номер 1394 від 22 грудня 2023 року збільшені тарифи на надання медичної допомоги передчасно народженим дітям. І Національна служба здоров'я аналізує, як покращити перинатальну неонатальну допомогу. Ну, хто працює в перинатальних центрах, знаєте, що тривають моніторингові візити. Ну, мета знов дійсно визначити найкращі шляхи якості для підвищення ефективності допомоги. Тут я хочу вам представити нашу існуючу законодавчу базу. Надання медичної допомоги новонародженим дітям в Україні здійснюється згідно наступних національних протоколів, стандартів, клінічних настанов. Все це нові документи, всі вони створені відповідно до сучасних міжнародних рекомендацій, сучасних світових стандартів. Всі вони є в доступі, і я маю надію, що ви всі працюєте саме відповідно до цих настанов, наказів, стандартів Міністерства охорони здоров'я та клінічних настанов. Передчасно народжені діти. Медичний заклад має забезпечити лікарськими засобами, зокрема, препаратами екзогенного легеневого сурфактанту, розчинами для парентерального харчування та кофеїном цитрат. Це визначено національним переліком основних лікарських засобів, необхідних матеріалів, виробів та призначень для відповідних галузевих стандартів в сфері охорони здоров'я. Також я тут хочу звернути вашу увагу, передчасно народжені діти в світі, відповідно до класифікації Всесвітньої організації охорони здоров'я, розподіляються відповідно гестаційному віку. Тобто перша категорія – вкрай передчасно народжені, це діти, які мають гестаційний вік менш ніж 28 тижнів. Далі значно передчасно народжені діти з гестаційним віком 28-31 тиждень.
Далі, діти помірно недоношені, мають гестаційний вік 32-33 тижні, і так звана категорія пізні недоношені – це 34-36 тижнів до 37 тижня гестаційного віку. Ну і також вам відомо, що передчасно народжені діти мають розподіл, класифікацію за вагою при народженні, також вона представлена на цьому слайді. Основні ускладнення передчасного народження. Дійсно, цих ускладнень дуже багато. І передчасно народжена дитина, вона має морфофункціональну незрілість, вона має вплив несприятливих акушерських перинатальних факторів. І я думаю, що дійсно це дуже складно і це практично неможливо після народження дитини, особливо глибоко недоношених, відтворити в постнатальному періоді умови, наближені до внутрішньоутробного періоду життя. Тому дійсно, які можуть бути ускладнення і які вони є, проблеми передчасно народжених дітей, це відкрита артеріальна протока. На сьогодні є діагностика, є лікування, як медикаментозне, так і хірургічне, ретинопатія недоношених, також ви знаєте, є стандарти діагностики, які мають бути забезпечені та своєчасне лікування, ураження центральної нервової системи, також, на жаль, це є прерогативою при передчасному народженні, внутрішньошлуночкові крововиливи, перивентрикулярна лейкомаляція, апноє, також затримка розвитку, когнітивні порушення, інфекції, неонатальний сепсис, перинатальні вірусні інфекції – це теж така особливість саме для передчасно народжених дітей, некротизуючий ентероколіт, дихальна система, респіраторний дистрес-синдром, далі бронхолегенева дисплазія і апноє недоношених. Апноє недоношених – зупинка дихання на 20 секунд або більше, що супроводжується брадикардією. Отже, апноє недоношених дітей дійсно за цим класичним визначенням визначається як дихальні паузи більш ніж 20 секунд або паузи менше 20 секунд, пов'язані з брадикардією, тобто менше 100 ударів за хвилину, центральним ціанозом або кисневою сатурацією менше 85% у новонароджених, що народилися в терміні гестації менш ніж 37 тижнів. Патофізіологічні механізми точні невідомо, але вважається, що це порушення центральної регуляції дихання, знижена чутливість хеморецепторів. Ну, тобто, ви бачите, там воно все перераховано на слайді. Головні ланки патогенезу апної. На сьогодні виділяють центральне Апноє за сучасною класифікацією – це від 10 до 25%, обструктивне апное 10-25% і найбільш <clears throat> поєднане, найбільш те, що часто зустрічається, це є змішане апное 50-75%, і апное є це найбільш відомий симптоматичний показник незрілого контролю над диханням, і брадикардія, десатурація є найбільш поширеними наслідками тривалих нападів апное. Так, я хочу вам представити частоту апное залежно від гестаційного віку. Зрозуміло, що чим менше гестаційний вік, тим більш висока частота апное у передчасно народжених дітей. Дійсно, гестаційний вік впливає на частоту, тривалість апное у новонароджених дітей. У дослідженнях Хендерсон-Смат напади апное припиняли за результатами цього дослідження на 37-му тижні постменструального віку у 92% немовлят, на 40-му тижні понад 90% немовлят передчасно народжених вже не мали нападів апное. Частка немовлят з апное брадикардія, що зберігаються після 28 тижнів гестаційного віку, <clears throat> є вищою у немовлят з гестаційним віком від 24 до 26 тижнів. Ну, це зрозуміло, глибока морфофункціональна незрілість, порівняно з тими, хто народився з гестаційним віком більш ніж 28 тижнів гестації. Нові рекомендації Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо догляду за передчасно народженими дітьми, взагалі це як політика системи охорони здоров'я. Політика – це план дії. Профілактичний догляд, освіта. Що важливо, ви бачите, читайте, будь ласка, виходжування метод кенгуру, вигодовування, мікронутрієнти, далі. Лікування ускладнень, постійний позитивний тиск в дихальних шляхах, СІПАП-терапія вам відома, застосування метилксантинів. Також наголошується важливість залучення та підтримки сім'ї. В нових рекомендаціях, да, я продемонструю вам окремий цілий розділ підтримка матері та дитини, контакт шкіра до шкіри, метод кенгуру. Це є зниження смертності, це є покращення розвитку дитини. Також лікування апное, СІПАП для лікування респіраторного дистрес-синдрому. Також ця рекомендація СІПАП при респіраторному дистрес-синдрому, вона є сильною рекомендацією. Терапія безперервним позитивним тиском у дихальних шляхах рекомендована непередчасно народженим дітям з гестаційним віком менш ніж 37 тижнів. СІПАП відразу після народження розглядається для дуже недоношених дітей з гестаційним віком менш ніж 32 тижні і може бути джерело тиску СІПАП, так званий bubble СІПАП для дітей з гестацією менше 37 тижнів.
Да, і от на цих рекомендаціях також, це ці нові рекомендації, 2023 рік, я хочу звернути вашу увагу. Метилксантини рекомендовано для лікування апное. Кофеїну цитрат рекомендований для лікування апное у недоношених дітей з гестацією менш ніж 37 тижнів. Метилксантини для екстубації. Кофеїну цитрат рекомендований для екстубації передчасно народжених дітей, гестаційний вік менше 34 тижнів. І метилксантини для профілактики апное для передчасно народжених дітей з гестаційним віком менше ніж 34 тижня. Кофеїну цитрат для лікування апное передчасно народжених дітей настійно рекомендовано всім недоношеним дітям з гестаційним віком менш ніж 37 тижнів. Докази включають також зниження смертності, бронхолегеневої дисплазії, порушення розвитку нервової системи і дуже важливе зниження тривалості, зниження частоти штучної вентиляції легенів саме при застосуванні кофеїну цитрату у передчасно народжених дітей. Кофеїн-цитрат для екстубації – це є сильна рекомендація, заснована на помірно надійних доказах щодо кофеїну для екстубації немовлят менш ніж 34 тижнів. І також діти, от група розробників з розробки цієї настанови запропонувала початок препарату за 24 години до запланованої екстубації. Ну, я думаю, ви всі маєте свою практику, маєте свої стандарти, але я прошу на це звернути увагу, тому що це останній світовий стандарт 23-го року, рекомендований Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Ну, дозу ви знаєте, кофеїноцитрат є навантажувальна 20 мг на кілограм, є підтримуючи 10 мг на кілограм. Керівництво для клініцистів з надання педіатричної допомоги Американська академія педіатрії окремо зробили таке керівництво саме апное недоношених дітей. Апное дійсно відображає незрілість дихального центру, і у немовлят, народжених в терміні гестації більш 28 тижнів, як правило, зникає 36-37 тиждень гестації. Немовлята, які народжені на терміні гестації менш ніж 28 тижнів, можуть мати апное більш тривалий період вже після терміну їх вагітності. Ну і зрозуміло, що відділення інтенсивної терапії рекомендується розробити політику, тобто план дій, стандарт кардіореспіраторного моніторингу для немовлят, які вважаються групою ризику виникнення апное недоношених дітей. Так, знову-таки, керівництво Американської академії педіатрії, кофеїноцитрат є безпечним і ефективним засобом для лікування апное.
передчасно народжених дітей навантажувальна доза 20 мг на кілограм, підтримуючи від 5 до 10 мг на кілограм. І припинення застосування кофеїну можна розглядати, якщо у немовляти нема клінічно значущих нападів апної, брадикардії за відсутності позитивного тиску, ну десь орієнтовно 33-34 тижні постменструального віку. Так, ну передчасно народжені діти, одна з основної проблем є у них респіраторний дистрес-синдром. Україна працює відповідно уніфікованого клінічного протоколу, складеного саме за респіраторний дистрес-синдром передчасно народжених дітей. Цей протокол, матеріали його повністю відповідають клінічним настановам європейським, американським, міжнародним стандартам. І так зазначено, що неінвазивну дихальну підтримку СІПАП, сурфактант, призначення додаткового кисню, подальший моніторинг – все це виписано для покращення ефективності неінвазивної дихальної підтримки і скорочення тривалості ШВЛ призначають кофеїну цитрат. Це в нашій законодавчій базі. Ось європейські оці консенсусні рекомендації. В європейських консенсусних рекомендаціях ми бачимо практично ті самі рекомендації, ті самі посилання. Метилксантини є стимуляторами дихання, а терапія кофеїну цитрата тепер є загально прийнятим компонентом доглядом за дихальною системою. І я хочу вам представити препарат кофеїну цитрат Озелар, вітчизняна компанія ЮРіЯ-ФАРМА. Така сама зазначена доза навантаження 20 мг на кілограм і підтримуюча доза 5-10 мг на кілограм. Ну, це клінічна ефективність застосування кофеїну цитрат, ми з вами вже її практично зазначили. Скорочення термінів перебування на штучній вентиляції легенів, зверніть увагу, зниження ризику розвитку та прогресування важкої ретинопатії, зниження ризику і тяжких форм бронхолегеневої дисплазії, зниження ризику повторних інтубацій, ну і як висновки, зниження смертності і покращення якості життя, зниження тривалості перебування дитини в лікувальних закладах. Знов-таки Американська академія педіатрії зазначає в настанові апное недоношених, зазначає, що є ефективний курс, це є повний курс. В жодному дослідженні поки не розглядалося, коли припиняти саме застосування кофеїну, лікування метилксантинами у передчасно народжених дітей. Одним з підходів може бути пробне припинення терапії, якщо дитина не має нападів апное, не має нападів брадикардії і стабільно і ефективно дихає від 5 до 7 днів.
Ну і, відповідно, дитина вже готується додому на виписку. Так, і ось ефективний курс, повний курс. Тривалість терапії кофеїном цитратом. У клінічній практиці, ну, воно має бути тривало до досягнення новонародженими гестаційного віку 37 тижнів, у межах якого первинне апноє зазвичай проходить. Це обмеження може переглянутися лікарем в окремих ситуаціях. Знов-таки лікар бачить дитину, оцінює стан дитини, проводить дослідження і може сам приймати рішення. Це ті самі клінічні настанови, рекомендації, також присвячені повному курсу. Ну от повний курс терапії – це вже більш нові оновлені рекомендації апное передчасно народжених дітей 2023 рік. Лікування народжені з меншою гестацією 30 тижнів та вага менше 1250 грамів. Для профілактики апное розпочати раннє введення протягом перших годин після народження – це стратегія раннього введення. Діти з гестаційним віком 30-34 тижні. Дослідити, поспостерігати, виключити інші причини апное та розпочати при нападах апное або брадикардія, пов'язана з апноє, зміна кольору шкіри, необхідність стимуляції дихання, події під час сну також є несприятливими. І діти, у яких гестаційний вік більше 34 тижнів, потребують діагностики, виключення інших причин апное. І якщо це є дійсно апное недоношених дітей з брадикардією, зміною кольору шкіри та появою нападів під час сну, то призначається курс кофеїну цитрат. Так, є. Ну, фактично, це такий, як підсумок був на попередньому слайді щодо продовження курсу лікування. І я звертаю вашу увагу, що дійсно повний курс лікування це має бути завершено у передчасно народжених дітей, відповідно їх сроку зрілості, терміну гестації, тобто діти, народжені з гестаційним віком менш ніж 28 тижнів, мають більш тривалий курс препарату кофеїну цитрат відповідно до свого ступеня зрілості і до припинення нападів апное. Дякую за увагу. І ще раз я хочу звернути вашу увагу: Озелар, кофеїну цитрат, Україна. Дякую за увагу.